Питання послуху. Розглянемо деякі цитати Елен Уайт про важливість дотримання здорового способу життя. Недостатнє піклування про живий організм – це образа для Творця. Існують установлені Богом правила, дотримання котрих убереже людей від захворювання і передчасної смерті. Одна з причин, чому ми не володіємо Божим благословенням більшою мірою, полягає в тому, що ми не звертаємо уваги на світло, котре Він побажав дати нам стосовно законів життя і здоров'я. Те, що Бог – автор фізичних законів, так само правильне, як і те, що Він автор морального закону. Закон Творця записаний його власним перстом на кожному нерві, на кожному м'язі, на кожній довіреній людині здібності. Порушення законів нашого єства – такий самий гріх, як і порушення десяти заповідей. І те, і інше є порушенням Божих законів. Люди, котрі порушують Божий закон, що діє в їхньому фізичному організмі, будуть схильні порушувати і Божий закон, проголошений на Синаї. Як зберегти тіло в здоровому стані, щоб усі частини живого механізму діяли гармонійно? Ось що має стати предметом дослідження впродовж усього життя. Діти Божі не можуть прославляти Господа у хворому тілі і недорозвинутому розумі. Ті, хто потурає будь-якому виду надмірності, чи то в їжі, чи в питті, марнують свою фізичну енергію та послаблюють моральну силу. Хіба не знаєте, що ваші тіла є члени Христа? Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – то храм Святого Духа, який є у вас і якого ви маєте від Бога, і що ви не належите самим собі, бо ви куплені за ціну. Отож прославляйте Бога у вашому тілі та у вашому дусі, що належить Богові. Перше Коринфянам шість, п'ятнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Наші тіла – придбана власність Христа, тому ми не вільні робити з ним те, що нам заманеться. Але людина зробила це. Вона поводиться зі своїм тілом так, наче його закони не передбачають покарання.
Унаслідок спотвореного апетиту органи і сили тіла стають ослабленими, хворобливими, скаліченими. Сатана, котрий своїми звабливими спокусами спричинив такі результати, тепер використовує їх, щоб насміхатися над Богом. Він представляє перед Богом людське тіло, котре Христос придбав як свою власність, і в якому ж непривабливому вигляді людина репрезентує свого Творця. Бог знеславлений тим, що людина згрішила проти власного тіла та викривила свої дороги. Якщо чоловіки і жінки будуть по-справжньому навернені, вони свідомо ставитимуться до законів життя, котрі Бог установив у їхньому єстві, намагаючись уникнути фізичної, розумової і моральної немочі. Послух цим законам має стати справою особистого обов'язку. Бог створив закони, які керують нашим організмом, і ці закони вкладені ним у наше єство, божественні. За кожний переступ призначене покарання, котре рано чи пізно відбудеться. Більшість хвороб, від яких страждав і продовжує страждати людський рід, спричинили самі люди через незнання законів їхнього організму. Будьте здорові та розважливі!